Друзі, всім привіт! От з самого ранку п'ю каву і переглядаю відео. І попадається мені саме перше відео ось це. Ви зараз побачите, там взагалі-то три відео. Я опублікую зараз лише два. Там хлопець розказує про злочини, називає прізвища, хто, де, як. Третє відео я вам сюди не вставлю, тому що це все заблокується. Але я вам розкажу, що там відбувається. А переглянути ви зможете його в телеграм-каналі в мене. Посилання в шапці профіля. Так ось, він там стоїть уже повністю побитий і розказує, що зараз мене відправляють там на Житомир, і він там заявляє, там скоріше за все його уб'ють. Ось так. Ось такі реалії сьогодні. І хто буде відповідати за ці всі вбивства? Бо це вбивства, люди, це відбувається вбивство. Пам'ятаєте про вбивство молодого хлопця ТЦКшниками, які вбили студента зі Львова, який поїхав в Карпати просто відпочити. І вони його вбили і напудилися, і кинули в Тису. Ну так ось, слідство встановило, що то було самогубство. А я нагадаю, що за словами батька, даний хлопець навіть, навіть плавати не вмів. А за словами слідства, якоби цей хлопець намагався перетнути кордон через Тису. Ви представляєте, людина взагалі не вміє плавати, але збирається перетнути кордон через Тису. Ось так влада прикриває злочини. І зараз от в Сирії там відкривають прям катівні, де людей мордували, вбивали. Так само колись буде слідство над оцими всіма злочинами. І рано чи пізно повинні відповісти ці люди, які вчиняють зараз злочини перед українським народом. Дивимося відео хлопця, який реально просить про допомогу, але хто йому допоможе, якщо влада прикриває всі злочини, як поліції, так і Т Ц К.
Вообще меня незаконно похитили, подписали за меня В Л К. Сегодня, точнее завтра уже, ну до сегодня, должны отправить в какую-то часть. Так, меня сюда насильно же доставили. В Л К я отказывался оба раза, в Киеве и в Броварах. В Броварах просто отправили в Киеве, поделали В Л К. Даже не дали написать э, заявление об отказе В Л К.
Это по приказу Костылева. Они все это поделали, старший лейтенант Костылев. И теперь я куда-то еду. И они мне пообещали, что я там до этого в двух учебках был и отказывался там форму брать, приказы выполнять. Ну, сказали, что если в этой учебке откажусь, то меня в дисбат отдадут, я там буду служить. Вот так вот.